Далі звертаємось до Курська, друзі, тому що весь фокус уваги зосереджений конкретно на події, які відбуваються там. Що можна сказати? Ну, давайте почнемо з того, що фактично ми знову просуваємось в Курську, і про це свідчить останнє зведення Інституту вивчення війни. Аналітики повідомляють про те, що згідно з геолокаційними кадрами від 5 і 6 січня, сьогодні вже 7, Збройні сили України нещодавно просунулися в південній частині Бердіна, а також у центрі населених пунктів Руське Порічне і Новосотницьке. Вони всі знаходяться на північний захід від Суджі, яка вже вам давним-давно добре знайома. Водночас росіяни також активізувалися, вони зараз спробували використати ці атаки для своїх атак в інших місцях українського виступу у Курській області. І от геолокаційні кадри від 5 січня, про що свідчать? Про те, що війська РФ просунулися на захід від Малої Локні, на північний захід від Суджі. Але нагадую, це локаційні кадри станом на 5 січня. Тобто зараз невідомо, яка ситуація з просуваннями саме росіян. Якось так. Але вчора, ви знаєте, друзі, було 5 місяців від початку старту Курської операції. І от президент України Володимир Зеленський приділив цьому час. Він сказав про те, що сьогодні рівно 5 місяців з початку Курської операції. За цей час Збройні сили Російської Федерації втратили там 38 тисяч солдатів, з них 15 тисяч мертвими. Тобто за 5 місяців Курська 38 тисяч солдат, 15 з яких мертві, каже Зеленський. Ну і Генеральний штаб підводить підсумки ось цих фактично 5 місяців. Про що повідомляють в Генеральному штабі? Розповідають про результати роботи за цей час. Росія перекинула туди одні з найбоєздатніших підрозділів повітряно-десантних військ, морської піхоти і спецназу. Далі в Генштабі звітують, що Москва була буквально в терміновому порядку вимушена просити допомоги у Північної Кореї, яка направила туди в Курську область 12 тисяч своїх військових, 4 з яких вже ліквідовано, а частина взагалі там втратила боєздатність і потенціал як оборонятися зараз, так і наступати в майбутньому. Ну і в цілому загальні втрати росіян в живій силі за 5 місяців цієї Курської операції склали більш ніж 38 тисяч людей, 15 з яких були вбиті. Я ще раз підкреслюю. А інші втрати росіян, що вони складають? Дивіться, 104 танки, 575 бойових броньованих машин, 1104 одиниці автомобільної техніки, 330 артилерійських систем, 12 РСЗО, 12 засобів ППО, 1 літак, 3 гелікоптери, 859 безпілотників, 32 одиниці спеціальної техніки. Тобто ми наколотили там, дай Боже. У мене вчора було спілкування з Кривоносом.
генералом Кривоносом. І там, ну, про це можна, я думаю, сказати. Деякі підопічні його зараз воюють на Курському напрямку, от вони там кидали йому світлини, я їх просто не можу вам показати, друзі. Але те, що він говорив, скільки наколотили наші хлопці в кінці 2024 року на Курській області, просто шалена кількість, неймовірно шалена кількість. Ну, в цілому, за час операції українські військові взяли в полон 860 росіян. Державними нагородами були відмічені, нагороджені більш ніж 2000 українських військовослужбовців. Ну, приємна штука, приємна історія. У нас є успіхи, відповідно, так. Якщо сьогодні Інститут вивчення війни пише про певні просування, вчора писали про просування вже з конкретними цифрами на 8 кілометрів в Курській області нам вдалося просунутись. А в полях на південний захід і південь від Бердіна увійшли в південну частину населеного пункту. Росіяни просунулися в південній частині Махнівки, це південний схід від Суджі. В цілому нам вдалося просунутися на 8 кілометрів. Ця інформація станом на вчорашній вечір. Сьогодні ми чекаємо оновлення конкретно по кілометражу, наскільки нам вдалося просунутися. Якщо інститут пише, що є просування сьогодні, це означає, що фактично нам залишається лише чекати, скільки, друзі, сили оборони пройшли і взяли під контроль російської землі. Але, ну, тут, друзі, що варто сказати? Тут потрібно звертати увагу на те, як коментують цю всю історію ворог. А знаєте, що заявляють в Міністерстві оборони Російської Федерації? Там кажуть, що спроба прориву Збройних сил України на Курському напрямку, цитую далі, пресечена. Тобто Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє, що фактично все, ось ця нова курська операція Сил оборони України на Курському напрямку, вона зупинена силами Росії. Заявлено, що основні сили Збройних сил України знищені біля Бердіна. Я говорив щойно, що вони там просунулися, а росіяни кажуть, що вони знищені. Це північно-західніше Суджі. Україна відповідних заяв не робила вчора, а Міністерство оборони Росії вчора заявило, зокрема, про те, що нібито зупинили наше просування. Дуже і дуже дивна заява. Навіщо це робити, чесно кажучи, правда, не розумію. Але все одно залишається запитання, друзі, навіщо Україні, навіщо силам оборони нова курська операція? От журналісти задаються цими запитаннями і, ну, які знаходять відповіді на це? Про що кажуть аналітики? Ну, звичайно, по-перше, це війна. Тобто закономірним чином розвиваються події. По-друге, Зрозуміло, що потрібно розширити плацдарм, потрібно взяти під контроль більше території. І тут мова йде не лише про політичну, вибачте, військову складову, але й політичну складову у тому числі. Чому? Ну, тому що чим більше ти контролюєш території, тим більше в рамках можливого переговорного процесу це тобі дасть більше бонусів. Про це, до речі, каже і Ентоні Блінкен. Тоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки, він зараз знаходиться в Південній Кореї. Привітав його балістичною ракетою Кім Чен Ін, так би мовити сказати, привітав, запустив через 5 місяців після останнього запуску своєї ракети. Але до чого це я? От знаходиться зараз державний секретар в Південній Кореї, і він каже про те, що я вітаю операцію Збройних сил України в Курській області, тому що це дозволить посилити наші позиції перед майбутнім переговорним процесом. Який висновок робимо? Перший, переговорний процес буде, якщо про це каже Ентоні Блінкен, тільки невідомо коли. І другий, це точно посилить наші спроможності перед ним. Що ще тут варто сказати? Потрібно говорити, друзі, ну, насамперед, напевно, про те, що нам вдається більше отримувати полонених, поповнювати обмінний фонд і таким чином міняти їх на своїх хлопців. Ви знаєте, що Росія неохоче на це йде, хоча от вчора Лубінець анонсував фактично новий обмін полоненими з Росією, і дуже сподіваємося, що росіяни, як завжди, не обмануть, і нам вдасться обміняти наших хлопців-дівчат і витягнути їх з полону. Хтось каже про те, що задача стоїть це захоплення, ну, або взяття під контроль радше Курської атомної електростанції. Ну, не знаю, так це чи не так, мені здається, для цього потрібні інші сили, але ми цього не знаємо. Російські пабліки пишуть про те, що, слухайте, це відволікаючий маневр. Насправді, основний удар буде на інших напрямках. Мова йде про Брянську область або Білгородську, до прикладу. Також цікава думка. Хотілося б, щоб нам вистачило сил на ці три напрямки, але, ну, побачимо. Зараз там у росіян 55 тисяч, скільки? 55 тисяч військовослужбовців, які от, типу обороняють Курську область. А скільки наших сил, я казати не буду, хоча в мене є там певні дані, я ж кажу, виходячи з вчорашніх розмов. Але я хочу сказати про те, що тут говорити треба про боєздатність. Там, на Курському напрямку, зараз наші кращі сили, і це факт. Що про це каже Роман Світан? Військовий аналітик, військовий оглядач, військовий експерт. Давайте його послухаємо і потім повернемось до нашої розмови. Увага!
Направление на Москву до сих пор россиянами не укреплено.
По всей линии фронта, если можно так говорить, уже северного, так называемого, от Беларуси до Оскола. И это направление должно использоваться нашими войсками для выполнения основной задачи уничтожения армии противника на его территории. Это лучший вариант. Почему? Потому что гробится, в конце концов, российская территория. То есть происходит такая, с одной стороны, демилитаризация, с другой стороны, денацификация российскими же средствами, уничтожается кабами инфраструктура российская, минируется российскими войсками российская территория. То есть для нас это важно, именно это направление. И то просто дело времени, когда наши части будут расширять этот плацдарм Курский, расширяя его, допустим, на Брянщину или на Белгородчину. <clears throat> Ваши эти направления такие же самые, примерно такого же уровня и туда же, то есть на север, в сторону Москвы. И те операции, которые мы третий день уже проговариваем, можно сказать, два полных дня, третий день, они уже идут. Это формирующие операции на данный момент, которые выполняются нашими частями оперативно-тактического уровня. Глубина проникновения 3-4 километра. Ну, формирующие. То есть на данный момент проводится так называемая разведка боем для того, чтобы определить направление предполагаемого уже основного удара. То есть пока на данный момент направление основного оперативного удара пока еще не видно. Скорее всего, неделя-полторы будут проводиться такого рода операции. После снятия информации, принятия решений мы увидим, куда будут перебрасываться оперативные резервы. Вот и то и будет направлением основного удара на данный момент. Это может быть даже не Курская область, это может быть и Брянская, и Белгородская, не исключаю даже Приднестровье. Почему? Потому что сейчас оптимальный вариант, вот, исходя из той ситуации, которая в Приднестровье, зачистить Приднестровье от российского присутствия военных формирований, так это точно.
Друзі, зверніть увагу, це дійсно дуже цікава думка. Перше, Роман Григорович каже про те, що нам треба зачекати ще тиждень-півтора, після чого побачимо, де будуть зосереджені зусилля, сили, вірніше, і саме там може бути основний удар. Тобто це не основний удар. Те, що зараз відбувається, не основний удар. А це може бути Білгородська область, це може бути Брянська область потенційно, це може бути Придністров'я. Придністров'я, до речі, я чую зараз не вперше. І дійсно ситуація оптимальна для того, аби скористатися такою можливістю. Там в Придністров'ї зараз є певні проблеми, тому що, як ви знаєте, транспортування газу зупинено з 1 січня. В Придністров'ї відмовилися брати допомогу в Молдови і в Європейського Союзу, розраховують на те, що там «Газпром» може їм допомогти і відновить постачання цього газу. Але поки що вони там сидять без світла, вони сидять без тепла. І в цілому про ситуацію в Придністров'ї я дещо згодом вам розкажу і навіть кадри покажу, як там вони влаштовують польові кухні на вулицях. Повернімося до Курської області. Роман Григорович про що сказав? Про те, що, можливо, там певні окремі участки відкриють дорогу на Москву. Це ж також цікава думка, погодьтеся. Ми звикли до чого? До того, що, ну, яка Москва? Ну, може, Пригожин лише Пригожин, значить, якимось чином міг туди йти, а ми що? Ми точно ні. Та ні, шановні, нам потрібно розуміти, що це також можливо, тому що це війна. Треба робити якісь повороти, які є дуже непередбачувані. Але, знову ж таки, коли говоримо про дві складові, політичну і військову, давайте в пропорції розглянемо. От дивіться, про що кажуть військові експерти. Військова складова полягає у тому, щоб змусити ворога частково забрати свої сили з-під Покровська, Курахового і перемістити їх до Курська. Тобто ще одна причина ось таких активних дій на Курському напрямку – це взяти сили на інших напрямках на території України і направити їх на Курськ. І інша, зокрема політична, продемонструвати, що влада в Росії є слабкою. Це дуже класна штука, і я зараз поясню, чому. Вчора виходить видання The Telegraph і повідомляє, друзі, те, що, ну, направду приємно чути, приємно слухати і дуже приємно читати. Я зараз хочу вам зацитувати. Курськ у 2025 році може стати для Путіна таким самим поворотним моментом, як для Гітлера у 1943-му, початком кінця, пише британська преса. За даними видання, російський фронт під Курськом хиткий, і Збройні сили України можуть не лише утримувати позиції, але й просунутися вперед, повідомляють британські журналісти. Тобто Курськ може стати для Путіна кінцем. От і все. От який висновок потрібно з цього зробити.